Повітряних сил З С У противник атакував Україну, випустивши двісті п'ятнадцять засобів повітряного нападу, двісті шість ударних Б П Л А типу шахеди безпілотників-імітаторів різних типів, дві балістичні ракети «Іскандер-М», шість керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із літаків тактичної авіації, одну крилату ракету «Іскандер-К». Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною знешкоджено сто сімдесят чотири засоби повітряного нападу противника, вісімдесят сім ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів збито вогневими засобами, вісімдесят локаційно втрачені, подавлені РЕБ, шість керованих ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, одну крилату ракету «Іскандер-К». Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у десяти локаціях, падіння збитих уламки у семи локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок ударів по Харкову є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. За даними мера міста, за кілька годин ворог випустив на житлові райони сорок вісім ударних Б П Л А, дві ракети та чотири КАБ. В одному з будинків в Основ'янському районі з-під завалів врятовано жінку, там же ліквідовано пожежу. У Київському районі також пошкоджені житлові будинки. Станом на ранок відомо про трьох загиблих та двадцять одну постраждалу особу. Серед них півторамісячне немовля та чотирнадцятирічна дівчинка. На місцях продовжують працювати всі профільні служби. Внаслідок атаки на місто Дніпро постраждали дві жінки. За даними О В А, у місті пошкоджені інфраструктура, підприємство, навчальний заклад та кілька десятків гаражів. У багатоповерхових будинках потрощені вікна. Ворог на місто також випустив кілька десятків дронів та ракети. Атака тривала кілька годин. Наразі триває обстеження місць влучань. Окупанти обстрілювали і область. На щастя, люди цілі. Атакована також і Запорізьку область. Під завалами можуть бути люди. У Херсоні внаслідок обстрілу відомо про двох загиблих. У Луцьку до двох людей зросла кількість загиблих внаслідок нічної російської атаки шостого червня. Пошуково-рятувальні роботи завершені. Сьогодні вранці з-під завалів зруйнованого під'їзду дев'ятиповерхового будинку в Луцьку дістали тіло дівчини. Нагадаємо, вчора було деблоковано тіло чоловіка. Загалом постраждало тридцять людей. Евакуйовано п'ять людей та кілька домашніх тварин. Значно пошкоджено житлові будинки, адміністративні споруди, меблевий цех, виробничі приміщення та автомобілі. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що готовий запровадити додаткові санкції проти Росії лише в разі потреби. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Якщо я вважатиму, що Росія не збирається укладати угоду або припиняти кровопролиття, я скористаюся цим, якщо це буде необхідно, заявив Трамп під час розмови з журналістами на борту літака. Президент С Ш А зазначив, що хоч сенатори й підтримали законопроект про посилення санкцій проти Р Ф, останнє слово залишається за ним.
Туреччина та Бельгія офіційно заявили про намір долучитися до коаліції дронів – міжнародного об'єднання в межах контактної групи з питань оборони України, що займається координацією постачання безпілотних систем для українських сил оборони. Про це повідомляє Міністерство оборони Латвії, яка є ініціатором створення цього об'єднання. Наразі коаліція дронів налічує вісімнадцять держав-учасниць, тож із приєднанням нових країн їхня кількість зросте до двадцяти. Водночас для повноцінного членства необхідне погодження вже наявних учасників. У Міноборони Латвії повідомили, що загальна сума внесків країн-учасниць коаліції у спільний фонд закупівель вже сягнула приблизно ста вісімдесяти мільйонів євро. Фондом керує Велика Британія, яка також координує процес закупівель безпілотників у межах коаліції. Європейський Союз продовжить дію тимчасового захисту для українських біженців до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року.